Вітаю вас на каналі Voice and Harmony. Голос та гармонія. Медитація для наповнення жіночою енергією. Прийміть зручне положення тіла, заплющіть очі і дозвольте своєму диханню стати спокійним і рівним. Почніть свою медитацію з глибокого вдиху, заповнюючи свої легені чистим повітрям. Відчуйте, як кожен вдих приносить нове життя до вашого тіла, а кожен видих віддає негативні емоції і напругу. Вдих і видих. І знову вдих і видих. І ще раз глибокий вдих та видих. Зосередьтеся на своєму серці і відчуйте його биття як символ вашої внутрішньої сили та жіночої енергії. Дозвольте своїй уяві розгорнутися, відкриваючи нові горизонти та можливості для розвитку та самореалізації. Зобразіть свою жіночу енергію як нестримний потік води, що біжить між гірськими вершинами та здатний розносити будь-які перешкоди на своєму шляху. При цьому залишатися невтомно потужним та пристрасним. Відчуйте тепло сонця, що зігріває ваше тіло, надаючи йому життєвої енергії та відновлюючи ваші внутрішні ресурси.
Уявіть себе, як ніжна квітка весняного саду, яка збирає навколишнє світло та тепло, розкриваючи свою красу та внутрішню мудрість у відповідь на проміння сонця. Порівняйте свою жіночу енергію з музикою, яка лунає з найчистіших струн відомого віолончеліста, надаючи всім ніжності та емоційного зворушення навколо. Уявіть свою енергію як легкий вітер, що ласкаво обдуває ваше обличчя, ніжно торкаючись кожного листочка на своєму шляху і даруючи вам відчуття свободи та легкості. Подумайте про свою жіночу енергію, як про вогонь, який горить у вас в серці, висвітлюючи темряву, принижуючи будь-які перешкоди, щоб ви могли бути справжньою вогняною силою у своєму житті. Дозвольте собі відчувати свою власну внутрішню мудрість та інтуїцію, які керують вами в цьому світі. Подякуйте своєму тілу за його мудрість та силу, яка допомагає вам пройти через будь-які випробування та виклики. Почуйте, як ваша жіноча енергія посилюється з кожним моментом, надаючи вам впевненість і рішучість у всіх ваших діях. Дозвольте собі відпустити будь-яку негативну енергію чи напругу, що можуть вам заважати. Відчуйте, як ваша енергія зливається з природою та Всесвітом, створюючи непохитний зв'язок між вами та всім живим. Подякуйте за цей момент самостійності та спокою, який ви створили для себе зараз.
Дозвольте своєму серцю відчути глибоку повагу до своєї жіночої сутності та всіх жінок навколо вас. Відчуйте себе частиною природи, що постійно відновлюється та виражає свою силу через вас. Прийміть своє тіло, свої емоції та свої думки з любов'ю. Дозвольте собі відчути внутрішню гармонію та спокій, які впливають на прийняття себе такою, як ви є. Почуйте, як ваша жіноча сутність посилюється з кожним вдихом, надаючи силу та впевненість кожній клітині тіла. Зануртеся глибше в цей момент присутності та зосередженості, дозволяючи собі відчути повноту свого буття. Відкрийте своє серце для любові та сприйняття, які перетворюють вас і весь світ навколо. Подякуйте собі за цей час наповнення та розвитку, який допомагає вам стати кращою версією себе. Запам'ятайте цей момент медитації як можливість підключитися до своєї внутрішньої сили та енергії в будь-який час. Повільно відкривайте очі та повертайтеся у момент тут і зараз, із вдячністю собі та Всесвіту.